Так, Гордій, привіт. Знаєш, яке завтра свято?
Так.
Яке?
День закоханих.
Закоханість. Що ти в нас закоханий в когось?
У футбол.
У футбол. Е, Що тобі подобається в футболі найбільше?
Я люблю футбол за те, що я маю гарне майбутнє, гарну фізичну форму, за те, що кожен день я маю змогу тренуватися на цьому стадіоні. Ну, і за те, що в нас є гарні тренери, які нас тренують кожен день.
Їх також зі святом, так?
Так.
Так, дякую тобі. Так, І- Ігорьочок, яке завтра свято?
День закоханих.
Ти закоханий в когось?
Так, футбол.
Футбол. Що ти, що найбільше подобається в футболі?
Я люблю футбол за незабутні емоції, за те, що я можу тренуватись тут кожен день. Я вітаю наших тренерів з цим святом також і всіх рідних, батьків, рідних, друзів, всіх вітаю.
Батьків. Все, дякую тобі. Тебе також зі святом. В кого ти закоханий?
За футбол.
Футбол. Що тобі найбільше подобається в футболі?
Футбол і ну все. Фізична підготовка, найкращі друзі, вся атмосфера, всі, все, ну все.
Найкраще? Найкращі? Тренери.
Найкращі тренери.